Портрет Доріана Грея набув чарівної сили, а юнак – вічної молодості. Його увагу привернула одна молода актриса Сібіл Вейн, про яку він розповідає лорду Генрі Воттону. Лорд висловлює цинічні міркування щодо жінок і кохання, під впливом яких Доріан Грей змінюється. Оскільки він зробив красу і насолоду сенсом свого життя, то й у коханні шукає лише естетичне задоволення, не думаючи про те, що комусь може завдати болю. Розділ четвертий. Одного дня в Мейфері через місяць Доріан Грей сидів у розкішному кріслі маленькій бібліотеці будинку лорда Генрі. Лорд Генрі ще не повернувся. Він, як завжди, спізнювався, дотримуючись принципу, що пунктуальність – це крадій часу. Даруйте, що примусив вас чекати, Доріане. На Вордор-стріт я нагледів шматок старовинної парчі, і довелося години дві за нього торгуватися. Нині люди знають ціну всього, хоч і не мають уявлення про справжню вартість. Ніколи не одружуйтесь, Доріане. Чоловіки одружуються з утоми, жінки з цікавості, ті і ті розчаровуються. Та я й не збираюся одружуватися, Гаррі. Я занадто закоханий. Це теж один з ваших афоризмів. Я втілюю його в життя, як роблю тепер з усім, що ви кажете. У кого ж ви закохані? Спитав лорд Генрі, помовчавши. В одну актрису, зашарівшись, відповів Доріан Грей. Її звуть Сібіл Вейн. Ніколи не чув про таку. І ніхто ще не чув. Проте колись почують, вона геній. Любий хлопчику, жінка не може бути генієм. Жіноцтво – декоративна стать. Вони ніколи не мають чого сказати світові. Але кажуть, і то чарівно. Жінки уособлюють торжество матерії над розумом, так само, як чоловіки – торжество розуму над мораллю. Гаррі, як ви можете?
Любий Доріане, це щира правда. Якраз тепер я студіюю жіноцтво, отож мушу знати. На весь Лондон є тільки п'ять жінок, путніх співбесідниць. То й то дві з них не для пристойного товариства. Та нехай, краще розкажіть мені про свого генія. Коли ви познайомилися з нею? Тижнів зо три. І де ж ви побачили її вперше? Зараз розповім. Тільки ви не повинні бути байдужим, Гаррі, адже, зрештою, цього ніколи б не сталося, якби я не познайомився з вами. Це ж ви наповнили мене шаленим бажанням дізнатись усе про життя. Відтоді, як ми познайомилися, душа моя втратила спокій, кожна жилка звабно тріпотіла в мені. Отже, я опинився в поганенькій тісній ложі, а просто перед мною красувалася абияк розмальована завіса. Я вже подумував, чи не вибратися звідтіля, коли це погляд мій упав на афішу. І, як би ви гадали, Гаррі, що за п'єсу вони ставили? Певно, щось на зразок «Хлопчина-ідіот» або «Німий та безвинний». Цю п'єсу, Гаррі, ви добре знаєте. Це Ромео та Джульєтта. Правду сказати, мене аж пересмикнуло від думки побачити Шекспіра в такій глухій дірі. І актори, і декорації – усе це виглядало гротескно, нагадуючи ярмарковий балаган. Але Джульєтта, Гаррі, уявіть дівчину літ сімнадцяти, обличчя в неї, наче квітонька, голівка грекині, а на ній темно-каштанові коси заплетено, очі її, немов бускові плеса пристрасті, а вуста – пелюстки троянди. Такої прегарної краси я ніколи в житті не бачив, а її голос я ніколи не чув такого. Ви знаєте, як може зворушити голос? Ваш голос і голос Сібіл Вейн, їх мені повік не забути. Заплющивши очі, я чую їх, і кожен із них каже щось відмінне, і я не знаю, котрого слухатися.
Як же я міг не покохати її? Гаррі, я закоханий у неї. Вона для мене усе в житті. Вечір за вечором я ходжу дивитися на її гру. Сьогодні вона Розалінда, завтра Імоджена. Я бачив її в усіх віках і в усіх убраннях. Звичайні жінки ніколи не розпалюють уяви. Вони обмежені своєю добою. Ніякі чудеса не можуть змінити їх. Душі їхні пізнаєш так само легко, як і їхні капелюшки. Жодних зусиль на те не треба. У них немає ніякої таємниці. Але актриса, о, актриса, це щось зовсім інше. Третього вечора вона тоді грала Розалінду. Я вже не міг стримуватися. Під час вистави я кинув їй квіти, і вона глянула на мене, принаймні так мені здалося. Коли я почав говорити, що захоплений її грою, очі в неї широко розкрилися. У такому милому подиві вона, здається, зовсім не свідома власної сили. Мабуть, і вона, і я були тоді досить збентежені. Старий єврей, усміхаючись, стовбичив на порозі запорошеної акторської кімнатки і просторікував перед нами, а ми обоє собі дивилися одне на одне, мов діти. Він уперто титулував мене мілордом, тож я мусив запевнити Сібіл, що я зовсім не лорд. А вона сказала мені просто: «Ви більше схожі на принца, я називатиму вас чарівний принц». Слово честі, Доріане, міс Сібіл знається на компліментах. Ви не розумієте її, Гаррі. Я ж для неї немов герой із п'єси. Вона нічого не відає про реальне життя. Живе вона разом із матір'ю, виснаженою, змарнілою жінкою, яка першого вечора в якомусь червоному капоті грала леді Капулетті. По матері видно, що колись вона бачила кращі дні. «І що ж ви думаєте робити?» – спитав нарешті лорд Генрі. «Я хочу, щоб ви і Безіл пішли зі мною подивитися на її мистецтво. Я не маю жодного сумніву, що ви теж визнаєте хист Сібіл Вейн. Тоді треба буде вирвати її з рук того єврея. Вона зв'язана контрактом ще на три роки, точніше, на два роки і вісім місяців.
Певна річ, я заплачу йому щось, а коли все це влаштується, візьму в оренду який-небудь театр у Вест-Енді і покажу її світові в усій її силі. Вона зачарує всіх так само, як зачарувала мене. А коли ж ми підемо до театру? Завтра вона грає Джульєтту. Гаразд, зустрінемось о восьмій вечора. Я привезу Безіла. Коли юнак вийшов, лорд Генрі задумався, опустивши важкі повіки. Мало хто коли цікавив його так, як Доріан Грей. Це безперечно. А проте безтямне юнакове поклоніння перед кимось іншим не викликало в нього найменшої образи чи ревнощів. Він навіть був задоволений цим. Тепер вивчення Доріана ставало ще цікавішим. Лорд Генрі завжди захоплювався методами природничих наук, але ординарні їх об'єкти видавалися йому нудними і мізерними. Отож він почав з розтину самого себе, а закінчив розтинами інших. Людське життя – це єдине, що варто вивчати. Проти цього решта світу – ніщо. Лорд Генрі розумів. І на цю думку його агатово-карі очі радісно зблиснули, що всі ті зміни в Доріані спричинив він, що це музика його мелодійних слів навернула Доріанову душу до тієї білявої дівчини і примусила юнака уклінно схилитися перед нею. Так, Доріан значною мірою був його, Генрі, витвором, і тому так рано зміг цей юнак пізнати суть життя. Лорд Генрі думав про юне, пломенисте життя свого нового друга, силкуючись розгадати, яка йому судилася доля. Повернувшись додому десь о пів на першу ночі, він побачив на столі в передпокої телеграму. Доріан Грей сповіщав про свої заручини із Сібіл Вейн.